Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх сьогодні на вечірній молитві нашій, на цій нашій молитовній варті. І для нашої молитви ми візьмемо з вами стих із книги Йова. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Остерігайся, не нахиляйся до кривди, тим бо випробувано тебе стражданням. Причинно-наслідковий такий наказ, який дають нам сьогодні. Бо ми часто питаємось в Бога, за що я страждаю? За що мені така кара, за що я терплю? Я неодноразово казав, що ця книга Йова дає відповіді. Дає відповіді нам на ці питання болю і страждання, моєї віри в Бога і де є Бог в цьому всьому. І от сьогодні ми чуємо, можливо, не повну, але часткову відповідь, чому є біль і страждання. Остерігайся, не нахиляйся до кривди. Тобто людина, яка йде до зла, людина, яка в своє життя пустила гріх, і гріх зробила нормою свого життя, вона тим самим вибрала шлях страждання. Тобто, бачите, Господь Бог через слова оцих, які ми читаємо, сьогодні нам намагається пояснити, що наше страждання є наслідок того, що я перед цим вибрав зло. Тобто, коли людина вибирає гріх, і що найжахливіше, що вона не визнає, що це гріх, не кається з цього, то, відповідно, вона вибирає страждання. Але якщо вона страждає, то буде і страждати довкола неї всі, ті, хто її оточують. Страждання однієї людини – це страждання тих людей, які його люблять, які люблять цю людину.
Це маленька відповідь на те, чому є проблеми в наших сім'ях, чому є проблеми в державі. Тому що хтось вибирає гріх, робить його нормою. І тоді все, що довкола, заражається оцим злом, злом гріха. І відповідно люди хворіють, духовно хворіють. Знаєте, це як от пам'ятаєте, що було з коронавірусом, коли коронавірус, зрештою, він не зник, він є. Тільки він вже тепер переходить в стадію, як то кажуть, сезонної хвороби. Але цей гріх, тобто ця хвороба, коронавірус передавався через повітря. І відповідно, коли хтось один заражався, всі, з ким він контактував, мусили перейти на карантин, тому що, можливо, вони теж отримали зараження, інфікувалися цією хворобою. І так одна людина в сім'ї могла бути інфікована, може і не сильно, але при цьому на карантин ішла вся родина, всі, хто з ним проживає. І відповідно від цього страждала вся сім'я. Бачите, ми на фізичному рівні бачимо це. Те саме відбувається на духовному рівні. Коли хтось один з членів сім'ї, родини живе в стані гріха, його не визнає, він цим гріхом заражає інших людей. І відповідно це зараження поширюється далі. Коли влада в державі живе в стані гріха, вона тим самим заражає всю країну гріхом. Завтра ми вшановуємо пам'ять мученика Арети, старця поважного, тобто який мав статус, жив він в Аравії в часі переслідування християн. І чому я згадав його, знаєте, тому що його життя склалось так, що він потерпів через брехню. І я хочу провести таку маленьку паралель між тим, що ми почули з цього стиха, з тим, що зараз є в цьому світі відбувається, і життям цього Арети. Так от, він жив в місті Награб в Аравії, і це місто цар Данаян оточив. Цей Данаян, він не був християнином, а місто Награб було християнським містом. Люди там вірили в Бога. І оцей цар Данаян, він ненавидів християн, він знищував християн. І він хотів знищити це місто Награб. Але місто було добре укріплено, мало багато запасів, вони могли жити в облозі роками.
І оцей цар пішов на хитрість, на обман. Він почав запевняти людей з цього міста, що якщо вони здадуться, він просто зайде, поставить свою владу, не буде нікого переслідувати, тобто християн не буде нікого переслідувати з християн. Просто там запанує його влада, місто не буде розграбоване, ціле. Вони будуть, наче його васали, просто будуть платити податок, продовжувати вірити в Ісуса Христа, жити своїм життям. Він переконував мешканців здатись. Але цей Арета, він хотів, щоб люди цього не зробили. Тому що він бачив підлість, відчував радше підлість. Але люди здались, пустили в місто цього Данаяна, царя. І все, що зробив цей цар, почав грабувати. Заарештували всіх вельмож, які були християнами, в тому числі цього Арету. І почалось переслідування християн. І от коли перед всім містом ось цих мужів міста, цього, тих, які управляли цим містом, серед яких був і цей Арета, поставили перед царем, цим Данаяном, і сказали поклонитися йому, відректися від Христа, тому що всі помазаники, всі царі є Божі помазаниками. І обов'язок шанувати їх. Знаєте, що сказав Арета? Що якби ти був справжній цар, ти би цар, який є від Бога, так він сказав, ти би дотримався свого слова. А цар, в устах якого є брехня, не заслуговує ні на повагу і ні на щастя. Тобто він звернув увагу на цього царя і сказав йому, що ти брехун, ти підло поводишся, ти не заслуговуєш на повагу, ти не можеш називатися помазаником Божим. Він відкрив правду перед усім містом. Люди не зрадили віру. Люди постраждали, в тому числі цей Арета. Вони були страчені. Але ось ці слова, які були сказані, цар, який, в устах якого є брехня, не заслуговує на повагу.
Чому я про це згадав? Тому що це є засторога для всіх нас. Це засторога до влади. Це засторога до кожного. Що якщо в наших вустах буде брехня, якщо в наших вустах буде злоба і ненависть, ми будемо страждати. Зрештою, подивіться на Росію. Я буду багато робити паралелей України і Росії. І особливо в контексті цієї війни. Тому що я думаю, що багато хто побачив, що там, де в устах є брехня, люди не живуть щасливо. Люди живуть в ненависті, люди живуть в злобі, в прокльонах. Хіба не так живуть люди Росії? Більша частина – це людей, які проклинають і ненавидять весь світ. Які на чорне кажуть біле, а на біле чорне. Послухати їхніх оцих всіх так званих журналістів. Зрештою, послухати людей, які просто в соцмережах виставляють блогерів їхніх. Відсотків 90 те саме говорять. А ті, хто не хочуть говорити брехню, вони просто тихенько сидять собі, знаєте, в своїх кухнях, я так образно кажу, кухнях, і нічого не роблять. Це мовчазна брехня. Вони всі страждають. Насправді це страждання, це мука жити в ненависті, жити в постійній злобі. Ми цього не знаємо і дякувати Богу. І цей заклик, постійний наш заклик в молитві, молитися за наших ворогів, за наших хлопців, щоб вони не мали цієї ненависті, щоб ми не жили так, як вони живуть в ненависті. Ми можемо ненавидіти їхні вчинки. Ми можемо не миритися і не повинні миритися з цими ділами. Але повинні усвідомити, що якщо будемо наближатись до зла, нахилятися, каже цей сьогоднішній стих, то будемо жити в стражданнях і в злобі. Це наша молитовна варта, це заклик не нахилятись до злоби, щоби не жити в стражданнях. Бачите, книга Йова дає відповіді. І кожного наступного разу, коли кожен з нас запитається, за що мені така біль? За що мені таке страждання? А відповідь буде проста. Тому що в свій час я нахилився до злоби. Я зробив гріх сенсом свого життя. Я не розкаявся зі своєї злоби і ненависті. А далі продовжую жити в гріху. Тож наше страждання – це є наслідок того, що я не розкаюсь своєму гріху.
Заклик сьогодні до всіх нас – переосмислити своє життя. Побачити, не боятись побачити свій гріх, а побачивши його, знайти в собі силу, заставити себе, розумієте? Заставити себе прийти до сповіді, висповідатися, викинути цю злобу свого життя, щоби не жити у стражданнях. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, нас цей сьогоднішній вечір і цю ніч. І захисти всіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє Україну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Просимо Тебе, Господи, захорони, захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби МНС і пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих людей, які на окупованих територіях, і всіх наших військовополонених поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи і розкаялись в своїх злочинах, отримали відповідне покарання, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас цю сьогоднішню ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь.
Дякую всім за спільну молитву. Завтра неділя, і ми наш день розпочинаємо в 9 годині Божественної літургії і тим самим розпочинаємо нашу денну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!